Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо виготовляти короповий поводок, але для ловлі не на бойли, не на поп-апи, а для ловлі на кульку з горохової мастирки. Тому що були у мене такі ситуації, коли сидиш, чекаєш на покльовку на бойл, на поп-ап, а її нема. А поряд, десь там недалеко, рибачки на горохову мастирку час від часу витягують здоровенних карасів і навіть бувало таке, що й коропів. І тому я думав, думав і нарешті придумав, як це зробити. І так, беремо пружинку від авторучки, розтягуємо її посередині і одну частинку відкусуємо кусачками. Ось так. Тепер беремо отой гострий кінець, трішки його поправляємо, щоб він нам не колов пальці. І протилежну сторону пружинки, там де йдуть два витки, відгинаємо отак перпендикулярно до пружинки. Трошки поправляємо. Ось так. І прив'язуємо поводковий матеріал. Тут ви можете користуватися любим вузлом, яким вам зручно, а я в цьому випадку використовую ось такий вузол. Зав'язуємо, підтягуємо і лишній кусочок обрізаємо. Ось так. Тепер відрізаємо поводочний матеріал, але так собі відмірюйте, щоб вам хватило на довжину того поводка, яким ви користуєтеся. Так, беремо наш гачок, на який збираємося ловити, і пропускаємо в вушко в сторону жала. Тепер встановлюємо собі довжину волоса, то залежно від того, на який діаметр кульки ми будемо ловити, десять, дванадцять чи шістнадцять міліметрів. І оскільки ми не даємо ні резиночки, ні кільце не встановлюємо, обмотуємо наш поводочний матеріал по гачку аж до жала, щоб було чим повище. І даємо два оберти назад. У моєму випадку вийшло десять обертів в одну сторону і два назад. Якщо виходить небагато обертів, там чотири-п'ять, то можете назад оберти не робити. А оскільки у нас вийшло десять, і щоб воно нам потім не попускало, ми ще даємо два оберти назад. Тепер з протилежного кінця зав'язуємо петлю вузлом вісімка. Ось так. Гарно затягуємо, лишнє обрізаємо.
І припалюємо. Ось такий, друзі, цікавий поводочок у нас виходить. Тепер беремо горохову мастирку, формуємо з неї кульку. Дуже важлива умова, що мастирка має бути круто замішана, не рихла, а круто замішана для того, щоб добре трималася на нашій пружинці. Вдавлюємо пружинку в кульку, стараємося надати круглої форми. Так, у моєму випадку кулька вийшла десь шістнадцять міліметрів. І перевіряємо, чи правильно ми вибрали довжину волоса. Бачите, все супер. Кулька легко проходить повз наш гачок, значить, довжину волоса ми вибрали правильно. Так що, друзі, при потребі користуйтеся. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і гарних трофеїв.